Хто проїде дане перехрестя першим? Бачимо, чим регулюється черговість проїзду. Тут ми бачимо, є світлофор і є знаки пріоритету. Якщо працює світлофор, то перехрестя вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Тоді червоний при повороті ліворуч повинен дати дорогу білому і синьому, так як вони на рівнозначних дорогах. Но якщо б світлофор не працював би, от тоді ми орієнтували би по знакам пріоритету. При цьому ми бачимо, що тут головна змінює напрямок. Табличка вказує, що на нерегульованому перехресті червоний має перевагу, він з головної, а білий синій з другорядної. Тому якщо б світлофор не працював, червоний їхав би перший. А так як працює світлофор, знаки пріоритету не діють. Тоді черговість білий, синій, потім червоний. От бачимо, натискаємо, повертаємося, бачимо правильна відповідь, що першим проїдуть білий, синій автомобілі.